Рік тому у Бучі, саме можливо тут, на цьому самому місці, де ми з вами сьогодні знаходимося, стояли наші українські військові. Вони витісняли ворога саме у цей день і у цю саме годину.
Київщина – це перший регіон, з якого сили оборони вигнали ворога, який звільнили від російського окупанта.
Перед російським вторгненням Буча була відома як місто парків, місто молодих родин з маленькими дітьми. Зараз це місто відоме всіма видами тортур і злочинів, які вчинили росіяни проти мирних мешканців.
Хочу спитати у вас якраз щодо рішення М К С, да, яке було винесено щодо Путіна, щодо Марії Львової-Бєлової. Чи допоможе це рішення нам у доведенні, що Росія дійсно вчинювала злочини геноциду?
Це дуже непросте насправді питання. Да? Це те, що Україна буде намагатись довести в різних юрисдикціях, що те, що росіяни вчиняють тут, є злочином геноциду. Наше розуміння і розуміння в юридичному сенсі, вони трішки відрізняються. Бо для доведення злочину геноциду треба довести доказами, що, що росіяни прийшли сюди для того, щоб фізично знищити українців. І це доволі непросто. Завдання М К С не засудити всіх воєнних злочинців в Україні. М К С, його завдання допомогти Україні засудити тих, кого Україна не може. Тому я думаю, тут не буде йтися про сотні і тисячі воєнних злочинців. Це буде десятки. І ми будемо максимально допомагати, щоб ці ордери були найближчим часом.
Будинок горів, моя частина, чорний дим. Чоловік пішов у двір, хотів загасити. Мене залишили на подвір'ї. Один із росіян почав мене допитувати, цікавило, де нацисти. Чоловіку, як тільки він підійшов в мою, в мій двір, йому загадали розтягтися, вивели на вулицю і теж про щось допитували, водили. Потім вони його положили на тротуар і вистрілили в голову. Я вийшла до нього одразу після пострілу. Вони всі четверо сиділи навпроти.
Я почала кричати, а вони просто спостерігали, їм було цікаво.
Це важливо, щоб кожен російський злочин проти людяності був покараний. І це важливо не тільки для постраждалих і для України, це важливо для світу. Щоб вбивства мирних людей ніколи не ставали нормою, щоб жодному диктатору в світові, світі не спало на думку повторити геноцид, щоб діти не мали ховати своїх батьків на власних ігрових майданчиках, а батьки не оплакували своїх дітей в розстріляних автівках. І щоб слово «Буча» означало не тільки трагедію, але й невідворотність покарання.